Добрий день, мої любі! Сьогодні наша подорож про місточок щастя з цеглинок цінностей! Цікаво відправитися у подорож? Давайте починати! І, як і завжди, привітаємося! Тепло і з душею. Давайте! З вами потремо долоньку одна об одну. Розтирайте долоньку, відчувайте тепло, яке зароджується між долоньок. Це тепло наших сердець. Давайте подаруємо його іншим, щоб зігріти їх нашим теплом. Для цього подмухайте. На розігріті долоні у напрямку друзів або матусі, або бабусі, хто зараз поруч із вами? І давайте будемо рухатися далі. Який у вас настрій сьогодні? З яким настроєм ви прокинулися? Будь ласка, оберіть з карток ту, яка позначає ваш настрій зараз? Чому саме такий настрій ви обрали? Як ви його відчуваєте? Назвіть, будь ласка, емоцію, яка зображена на картці. Добре. Давайте з вами поміркуємо зараз. І робити ми будемо це про щастя. Давайте подумаємо, яке воно? Як воно виглядає? Чи має воно вигляд? Як ми можемо зрозуміти, що це щастя? На що воно схоже? Які емоції складає? Як ми можемо його розпізнати? Очима, чи на слух, чи на смак, чи відчути його, чи торкнутися. Можемо ми все це зробити з щастям, чи ні? Можливо, щастя це і предмети, якісь предметні речі. Як ми можемо відчути щастя? А давайте ми зараз з вами послухаємо наступну історію. Історія називається Місточок до щасливого майбутнього. В одному казковому лісі жило маленьке жабенятко на ім'я Кавунчик. Жабенятко було дуже веселе, любило гратися з друзями, сміятись і веселитись. А ще воно дуже хотіло стати дорослим, жити на окремому від батьків болоті і бути самому хазяїном у своєму будиночку. Однієї чудової сонячної днини стрибав кавунчик зі школи і виквакував свою улюблену пісеньку. Йому не хотілося повертатися додому. І він вирішив трохи помандрувати протилежний бік від свого рідного болота вздовж невеличкого озера. Водичка якого ласкаво плюхала і сріблястими намистинками виблискувала на сонечку. Стрибав собі кавунчик і розмірковував над тим, як добре було б знайти собі високий та затишний зелений очерет, оселитись в ньому та й жити, не знаючи ні горя, ні біди. І враз на тому боці озерця він помітив, як серед пологого піщаного бережку просте кущ очерету, та ще біля нього розцвіла прекрасна біла лілія, а поруч з нею лежить на воді великий листок латаття. Та це ж моя мрія, вигукнув Кавунчик і вже збирався кинутись у воду і спробувати переплисти на той бік, але потім зрозумів, що ще зовсім маленький і не зможе дістатися до того боку ставка. От прикро, подумав він, як чудово було б мені жити в тому очереті. А кожного ранку сидіти на тому листку біля лілії і зустрічати сонечко. Так от, якраз перед собою, кавунчик побачив місточок. В очах знову спалахнула іскра надії, і він закрокував по місточку впевненою ходою. Але саме посередині містка. Він побачив, що не вистачає декількох цеглинок, щоб дістатися на той бік. Ну, що це за щастя із сумом і незадоволенням, ображено сказав Кавунчик. Місточок і той поламаний. А ти спробуй відшукати цеглинки, озвався до нього чийсь ніжний голос. Ой, хто це тут? Це я, озеро. Якщо послухаєш моєї поради і спробуєш знайти цеглинки, я допоможу тобі перейти на той бік. Добре, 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 і квакунчик пострибав знову до берега, щоб швидше податись на пошуки. Але стривай, він враз зупинився. Де ж я можу їх знайти? Для такого місточка, як цей, тобі потрібні будуть незвичайні цеглинки. Але ти знайдеш їх, коли зрозумієш, що саме тобі потрібно, для того, щоб жити щасливо. А, ну добре! Дякую, швидко сказав Кавунчик і помчав за цеглинками. Але скільки він не стрибав з одного місця в друге, де б не шукав, ніде не міг знайти жодної. Зовсім стомлений, Кавунчик сів на пеньок і згадав про те, що йому казало озеро. Потрібно зрозуміти, що мені треба, щоб бути щасливим, подумав він і почав мріяти. І враз з'явилась одна цеглинка, потім ще одна і ще. І так кожного разу, коли квакунчик придумував щось корисне для нього. З'являлася нова цеглинка із зображенням того, про що він дума. Зібравши достатню кількість цеглин, кавунчик помчав назад до озера та місточка. Прибігши туди, він вже хотів помощувати цеглинки і перейти на той берег, але раптом відчув що страшенно втомився, що хоче додому, до батьків на рідне болото, що скучить за друзями. Вибачте мені і місточок, і озеро. Я ще не настільки дорослий, а тому повернуся сюди пізніше і житиму з вами, коли виросту. Не вибачайся. Головне, що тепер ти знаєш, що тобі потрібно, щоб жити щасливо у майбутньому. Квакунчик посміхнувся, подякував озеру за все і пострибав додому. Вже лягаючи спати, квакунчик поглянув на цеглинки які залишив біля свого ліжечка. Серед них була і цеглинка із зображенням його рідних та близьких, із книжечками та зошитами, із щіткою та рушничком, смачною корисною їжею та ще багато-багато інших цеглинок. Ось що допомагає йому будувати своє майбутнє. Щасливе життя, сповнене радощі та успіху. А які цеглинки оберете ви? Ну, як вам історія? Цікава правда? Цікава і корисна для кожного. А тепер, коли ми прослухали історію, давайте спробуйте зібрати свій місточок цінностей. Візьміть, будь ласка, конструктор, який ви приготували для заняття. І зробіть, будь ласка, свій місточок до щасливого життя. Подумайте, що вам потрібно для цього, які саме цеглинки ви хочете скласти у цей місточок? Які цінності для вас важливі? Це друзі, спілкування, це рідні. Це цікаві подорожі, це корисна їжа. Це цікаві книжки, це зустрічі. Що це може бути? Я починаю із цеглинок. Перша цеглинка у мене це щастя. І друга цеглинка у мене це спілкування. Зробіть свій місточок, і потім поділіться, будь ласка, зо мною тим, що у вас вийшло. До побачення!